Взагалі з Тернополя родом. І я навчався трішки в Тернопільському педагогічному, потім поїхав, почав вчитися у Києво-Могилянській академії. От, і закінчив з магістерським дипломом з філософії. Ну, потім попрацював трішки в Україні. І тоді, в 2003 році, я поїхав в Шанхай. Ось там розпочинати певний бізнес. От і у нас, я вже там 11 років. Я починав з залізної руди, а зараз займаюся фармацевтикою. Тобто ми возимо фармацевтичні матеріали сюди, але так само ми почали напрямок, щоб продавати українські ліки у Азію. Я з підліткового часу цікавився Сходом, читав багато, потім навіть почав писати якісь статті, такі компілятивного характеру. Один із моїх там знайомих, він побачив одну із статей, і він знав, що набираються люди там в одну групу компаній, то вони мене запросили на співбесіду, і я поїхав в Китай з роботою просто працювати. От, і ми там розпочали два бізнеси, і, в принципі, які, ну, доволі хороші бізнеси. Ми стали найбільшою, на той час, найбільшою компанією з колишнього Радянського Союзу. Ми створили свій бренд на території Китаю, і, в принципі, він впізнаваний зараз. Тобто це ми зробили певну роботу. В перші 5 років ми стали доволі відомими в індустрії. Оскільки я живу в Шанхаї, у нас там дуже потужна громада, яка складається переважно з молодих людей, тобто активна частина складається з молодих людей. От. І ми розвинули, я вважаю, що насправді успішні історії українців там, в Шанхаї чи в Китаї, навіть вони пов'язані менше з комерцією, а скільки з якимось громадським рухом. У нас є український бізнес-клуб, це лекторій. У нас є журнал, який називається «Шанхай Борщ». У нас є амбіція, щоб писати журнал, електронний журнал українською мовою про бізнес українців на Далекому Сході і Південно-Східній Азії. У мене ще є бізнес-освіта, я в Китаї отримував, то це вже коли, ну, вже під час роботи. Ці бізнес-освіта – це спосіб виміряти, де ти є в порівнянні з іншими людьми. Наприклад, на певному етапі я зрозумів, що я зовсім не знаю математики, яка, в принципі, дуже важлива. Тобто я можу сказати, що після 30 років я якось зацікавився математикою по-іншому. І Інше, що в мене з'явилася дисципліна читання книжок з бізнесу. Тобто, на жаль, я зараз не маю часу багато читати художніх книжок, але з бізнесу я отримую просто навіть задоволення. Типу, він постійно вчиться. Тобто, чи менеджер, чи власник, чи будь-який працівник повинен постійно розвиватися. Якщо він не розвивається, то, ну, він мертвий як бізнесмен, тобто це зрозуміло. А найкраще розвиватися, ну, наприклад, в українських умовах, мені здається, це знову ж таки співвиміряти свою конкурентність з іншими націями, зрозуміти, наскільки ми конкурентні з іншими. От. І для того, щоб зрозуміти, треба або їздити в світ, або принаймні читати для початку, що відбувається в світі. Якщо в нас є ці складові, то ми принаймні бачимо свою ситуацію в світі. От. І ці кризи, які у нас відбуваються, це просто ну, реакція світу на нашу неконкурентноздатність. Ми повинні бути дуже наполегливі в тому, що ми робимо. Тобто кожна молода людина повинна знайти собі якогось вчителя, чи т'ютора, чи який б допоміг би їй розібратись з її життям, можливо, інколи підштовхнув. Ось. Тобто у нас є дуже багато цього всього, якоїсь такої самовпевненості в тому, що я знаю, що я хочу. Насправді дуже мало знають, що вони хочуть. Ой, і багато часу витрачається на те, що ти шукаєш себе. От, треба знайти якусь ділянку і бити, і ставати професіоналом в цьому, ставати найкращим у Львові, в Україні, в світі. Тобто формула проста. Я скажу вам, що в китайців це ще більша проблема. Дуже, я би сказав, що китайців початок визначення своїх життєвих цілей, напевно, що десь починається після 30 років, напевно, що вони дуже слухаються батьків, вони чекають, поки ті приймуть основні життєві рішення за них. Успішна людина – це, напевно, та людина, яка намагається знайти якусь гармонію з собою, і з сім'єю, і з державою, і з бізнесом. Якщо це вдається якось знайти, то тоді будь-яка людина може бути успішною. Наших людей повинно бути побільше за кордоном, щоб продавати українські товари. Тобто це єдиний спосіб для держави вижити. Кожній молодій людині потрібно вивчити англійську мову. Я скажу більше, кожній людині там будь-якого віку потрібно вивчити англійську мову. Тому що зараз, поки, ну, ми в комфортному середовищі, нам здається, що ми тобто убезпечені від ризиків. Але насправді ситуація в нашій країні тільки от така, тому що ми знову ж таки не конкурентні. Тобто ми зараз програємо філіппінцям, тому що вони відбирають роботу з наших швейних фабрик, наприклад.
Чи Бангладеш. Хто знає, де той Бангладеш, так? Але насправді робота зникає тут, тому що в Бангладеші люди можуть більше спілкуватися англійською, умовно кажучи, і вони можуть перебрати роботу туди. Країна перебуває на межі певній межі, де ми виробляємо продукти переважно тільки з низькою доданою вартістю. Низька додана вартість – це низькі зарплатні. Ось, хоча в головах у більшості українців є багато вартості, ну так порівняно з багатьма іншими націями. Але ми не можемо її поставити світу через те, що в нас є мовні бар'єри, бар'єри впевненості, ми не надто впевнені в собі, ми не надто агресивні для того, щоб виходити в зовнішній світ. Речі, які найбільше змінюють світ, насправді не передбачувані. Тобто саме соціологічне передбачення чи прогнози, прогностика не має значення, ну, умовно кажучи. Тому хто міг передбачити війну? Ніхто не міг передбачити, як воно поміняло нашу країну. Якщо ти щось досягнув через знання, то це дуже часто в нашій країні не винагороджується. Тобто, ну, збочені механізми в країні. Відповідно, молодь розгублена, це зовнішні механізми. Тому, мені здається, це місто, ну, в цьому плані здоровіше, тому що, ну, ми якось орієнтири, можливо, так як я бачу, можливо, я помиляюсь, вони більш такі сконденсовані. Багато цікавих молодих людей. Львів'яни там народжуються в красивій архітектурі, відповідно, вони її бачать щодня, бачать в них інше відчуття краси, інше відчуття, як вони повинні поводитися, інше відчуття, ну, буття, так би мовити. Ну, в якомусь місті надто модерному це буде зовсім інший тип людини. Тобто ви обумовлені тим історичним ландшафтом, в якому ви живете. Це одне. І Львів запрограмований на якийсь на малий середній бізнес, на цікавий. Тобто Львів приречений бути містом з високою доданою вартістю. Я би розглядав Львів не в українському масштабі, а в центральноєвропейському масштабі, як місто, якийсь такий паротяг, який повинно підтягнути за собою регіон.